У травні 2023 року приготування української страви голубці було внесено до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. У селі Стіна це дуже поширена страва, тому вирішили показати вам приготування голубців у печі. Отже, нам потрібні такі інгредієнти: капуста, рис, фарш або м'ясо, морква та цибуля і спеції. Спочатку беремо наш основний інгредієнт – капусту та очищаємо її від листя, вирізаємо качан. Занурюємо капусту в укріп та тримаємо 5-10 хвилин. Паралельно беремо рис та відварюємо його до напівготовності. Очищаємо овочі, дрібно нарізаємо цибулю, а моркву натираємо на грубій терці. Викладаємо овочі на пательню та смажимо кілька хвилин до м'якості. Змішуємо рис, м'ясо та овочеву заправку. Очищаємо капусту від листя та очищаємо листки від рубців. У кастрюлю з грубими стінками змащуємо запашною олією та встеляємо листям капусти. Формуємо наші голубці. На підготовлені капустяні листки викладаємо начинку та загортаємо голубці, ховаючи краї всередину. Для заливки потрібно прокип'ятити томатну пасту, трішки води, олії та спеції. Після чого заливаємо голубці нашим соусом. Також додаємо трішки води. Закриваємо голубці залишками від капусти. І нарешті відправляємо голубці у піч на 1,5 години. Дістаємо голубці та насолоджуємося ароматом на всю кімнату. Ось такі смачні красені вийшли у нашої господині.
А які відмінності у вашому рецепті голубців? Діліться у коментарях.